Ви переглянете, щоб ми ще з вами не гаяли час, але це все потрібно. І так, ми з вами будемо повторювати трикутники. Ви пам'ятаєте, хто такі трикутники? Це три точки, які не належать одній прямій. Ви пам'ятаєте? І що в них є у трьох точок, які не належать одній прямій? У них є три вершини, три відрізка, які з'єднують. Ви пам'ятаєте, вот эти точки не лежать, вони вершини, відрізки, які з'єднують, це сторони. І якщо ми, наприклад, з вами намалювали трикутник АБЦ, ви теж собі намалюєте. У них є такі з вами теореми. Перша теорема, що сума кутів трикутника довільного 180 градусів. Далі, що таке зовнішній кут? Зовнішній кут, ви бачите, я тут продлила один із них. Ви бачите, так? У вас буде запис, щоб ви собі зробили. Це буде зовнішній кут трикутника, він суміжний внутрішньому. Вот этот угол С, скажімо, вот этот гамма, це буде внутрішній. Вот этот вот 180 відняти гамма, то есть кут Б, С, Д буде дорівнювати 180 відняти гамма. Або, мої сонечки, ви пам'ятаєте, 180 – це сума кутів трикутника? Тому що остається? Це остаються вот эти два кута. Або сумі кутів, які не суміжні з цим зовнішнім. Или так, или так. Ви пам'ятаєте, що зовнішній кут, він буде більше, ніж кут А, тобто не суміжний з ним. І він буде більше, ніж кут Б, тобі ж теж не суміжний з ним. Перегляньте, будь ласка, це все собі запам'ятайте. Далі. Друга теорема – це нерівність трикутника. От нерівність трикутника каже, що довільна сторона, довільна, буде знаходитися в подвійної нерівності, де вона буде більша, ніж різниця. Бачите, різницю за модулем, бо ми не знаємо, хто з них більше, хто з них менше. І буде менше, ніж сума. Оце запам'ятати. Тобто із трьох точок на прямій ми завтра будемо з вами на слідуючому уроці, я вже не знаю, коли, буде розглядати. Вот это первое. Далі. Тепер давайте розглянемо з вами лінії в нашому трикутнику. І тут я вам понамальовувала, якщо ви бачите, І у нас є три лінії, які називаються, ось перша з них, дивіться, це у нас буде, ви бачите це, да? Давайте я красным возьму, чтобы прямо видеть, она будет исчезающими чернилами. Смотрите, вот эта высота, кто такая высота? Это перпендикуляр на протилежну сторону. Далі, вот это БМ, це середина, медіана, видите? Медіана, ви пам'ятаєте? Вона з вершини на середину протилежної сторони. І між висотой і медіаною, вот это голубенькое лежит БЛ, це бісектриса. Бісектриса нашого трикутника. І тут я все вам написала, яка із цих ліній трьох, ви їх знаєте і вивчили, має властивості. І так, пошли к первой. Перша, яку ми тільки що з вами розглядали, це висота. Висота, точка перетину всіх висот. Ви пам'ятаєте, що всі висоти, ну, якщо я ще одну проведу, да, от давайте я провела, вот еще одна. Вот точка перетину, вот тут вот она будет. Точка перетину всіх висот, и априори вы уже тогда третью даже не будете думать, она тут же пройдет. То есть, если вам надо построить, вы построили два перпендикуляра, третья уже через точку перетину. Точка перетину висот називається ортоцентром. Що таке ортоцентр? Вона вказує, який це трикутник. Дивіться, в нашому випадку це гострокутний. Точка буде лежати всередині нашого трикутника. Якщо б у нас був якийсь, наприклад, тупий, бачите, я малюю тупий, де буде він лежати? Він буде лежати на продовженні сторони. Вот, то есть перпендикуляр я вам опущу вот сюда вот, видите? Вот он один будет, здесь будет перпендикуляр, вот тут я провела, вот здесь вот будет. То есть точка перетину в трикутнику тупокутному буде знаходитися за межами трикутника. Якщо у нас буде прямокутний трикутник, то ви пам'ятаєте, що таке прямокутний? Дві сторони перпендикулярні. Вот тут вот у нас уже будет лежать ортоцентр. Він прямо в вершині буде лежать. Тобто ортоцентр указує, де знаходиться, який це вигляд нашого трикутника. Тепер давайте подивимось про точку перетину медіан. Вот одна медиана, нашли серединочку другой, провели ее. Вот это будет точка перетину медіан. Всі медіани так само в одній точці перетинаються.
І ця точка називається центр мас. Центр мас має властивість. Тобто это маси, центр мас. Центр мас ділить нашу кожну з медіан, ви пам'ятаєте, у відношенні 2 до 1, починаючи з вершин. Тобто, если я, допустим, поставлю вот эту точку, нехай це буде точка К, нет, точка К у меня здесь уже есть, давайте пусть будет Q, то BQ відноситься до QM як 2 до 1. Ми починаємо з вершини. Ну і так само от для этой вот, ну, для любой из. Далі. Бісектриса. Ще раз вам кажу, що бісектриса знаходиться між двома вот этими, между высотой и медианой. Вот она, бісектриса. Бісектриса крыса, еще одну крысу провели, у них получается точка перетину. Ви пам'ятаєте, що точка перетину бісектрис – це центр вписаного. Пам'ятаєте, хто такий вписаний? Коло, який буде дотикатися до кожної сторони. Це буде центр вписаного кола. Точка перетину бісектрис. Далі. Тепер давайте подивитись отут от якісь ще додаткові їх властивості. І так, смотрите, солнышки мои, солнышки мої. Медіана, вона ділить трикутник на два рівновеликих. Хто такі рівновеликі? Однакові по площині. Тобі ж дивіться, трикутник площина АБМ буде дорівнювати площині трикутника БМЦ, якщо нам це буде потрібно. Далі. Висота. Ну, висота вона ділить на два прямокутних трикутника. Для прямокутних трикутника властивості, ви пам'ятаєте, намного більше. Ми потім з вами це повторимо. Бісектриса. Ось у бісектриси є друга властивість. Вона ділить, ну, вона криса по кутам, так, ділить кут навпіл. Вона ще і протилежну сторону ділить, але на пропорційні відрізки. Тобто вони, вот это А, Л, Л, С, будуть пропорційні прилеглим сторонам. Тобто, ви тут бачите, АЛ відноситься до ЛС, як до АЛ буде прилегла АБ до БЦ. Це саме можна записати таким чином. АЛ, так, я отут от напишу, солнышки, АЛ відноситься до АБ Потому что основное свойство пропорций крест-накрест, пам'ятаєте, його можна по-другому записати. АЛ відноситься до АБ, як ЛС відноситься до БЦ. Пам'ятаєте, да? Тобі ж, ще ми властивість бісектриси розглянули. Ще є одна лінія в трикутнику, яка називається, мої любі, так, стирайся, середня лінія. Тут я вже не вміщала, дивіться, як я вам її сюди написала. Хто така середня, яка проходить через дві середини? От, наприклад, у АБ я тут вам побачили К, це буде середина відрізка АБ або сторони АБ. И точка Н, крестиком она обозначается обычно на рисунках, или черточками. Знаете, вот так вот. То це буде середина сторони БЦ. І якщо ми проведемо з вами лінію, вот эта вот лінія КН, її буде звати середня. Середня лінія трикутника, їх три штуки, точно так же, как бісектрис 3, медіан 3, висот 3, середніх ліній теж 3. От кожна з них, середня лінія, ми вибрали з вами вот эту КН. Вона буде протилежної сторони, вот этой вот, которая она не середина, вона їй буде третій стороні паралельна завжди і рівна половині. І так, середня лінія дорівнює половині третій стороні і їй протилежна. Извините, паралельно. Так, з середніми лініями ми теж розібралися. Поїхали, сонечки мої, далі. Слідуюче, що ми тут з вами встигаємо, я думаю, що встигаємо, так. Є различні теореми, і ви бачите теореми. Для довільного трикутника у нас є теорема синусів. Ви пам'ятаєте, у трикутника проти більшої сторони лежить більший кут і навпіл. То есть, если у вас большая сторона, напротив больший кут. Но ви пам'ятаєте, що ми розглядаємо синуси. Представляете, если вы разделите на угол, это будет ужас. Никакой пропорции. То есть теорема синусів каже, що сторона довільна протилежному куту пропорційна. То есть если у нас треугольник АБЦ, напротив него будет угол А, его обычно называют альфа. Если это Б, то напротив него угол Б, его называют бета. Якщо це С, то це кут С протилежний, його називають гамма. Отак вот. І це у нас, сонечки мої, теорема синусів. І ця пропорція, пропорційність, дорівнює, тобто коефіцієнт пропорційності 2r, де r – це радіус Описаного кола. Описаного кола. Це радіус описаного кола. Тобто, якщо, в принципі, у нас є сторона і протилежний кут, ми можемо знайти радіус описаного кола або діаметр. Ви пам'ятаєте, діаметр – це дорівнює двом радіусам, так? Якщо там питають, знайдіть діаметр, ну, це сторона і протилежний кут. Далі. Ще є така теорема, як теорема косінусів. Вона каже, сонечки мої, що довільна сторона, квадрат довільної сторони, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвійного добутку цих інших сторін на косінус кута між цими сторонами. Будь ласка, цю теорему так само напишіть собі, щоб вона у вас була разом. Де можна теорему косінусів МНТ або в ЗНО применить, солнышки мої? Дивіться, ви бачили, якщо c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат, це теорема Пифагора. То есть квадрат гипотенузы равен сумме квадратов катета. То, естественно, здесь будет угол 90 градусов. То есть без разницы. Якщо ви розумієте, що c квадрат буде менше, ніж сума, то есть тут еще что-то надо прибавить. А что значит прибавить, солнышки? Тут угол должен быть... Так. Тут угол должен быть острый, да? Тут еще надо что-то уравнять, если они будут больше. Если тупой угол, здесь будет сумма, да? Тут прибавили, это будет намного будет больше c квадрат. Вот это тоже себе напишите, где можно применить, де можна застосувати теорему косинусу. Ще, мої любі, ми напишемо периметр трикутника, це сума всіх сторін. Тобто ми додали всі сторони, периметр – це забор вокруг него. Тобто забор – це сума всіх сторін. Я думаю, що ви це пам'ятаєте. І ще ви вивчали площі трикутника, сонечки мої. Ось площа трикутника у вас там будет, ну, этот рисунок, он у вас останется. Вы потом себе перелистнете и глянете. Давайте я сейчас вытру, солнышки. Вот, видите? То есть вот она высота BH. Вот сторона к ней, проведенная АС. К другой стороне, допустим, к стороне, давайте я красной пастой вам еще разочек напомню, как они обозначаются. Давайте не так. Давайте не так. Давайте я перейду немножко дальше. Сейчас, солнышки мои, вот сюда вот перейду. И нарисую вам еще разочек. Давайте. Что там сильно много я с вами захотела Нарисовать. Нарисуйте себе довільний трикутник ще разок. Вот он довільний. То есть, смотрите, если мы делим пополам и пойдем вверх, он будет равнобедренный. Мы сместили с вами сразу же высоту, ну вот эту вот следующую вершину, сместили от середины и ну, поставили точечку и нарисовали. Вот мы нарисовали с вами довільний трикутник. Его звать А, Б, С, так же, как и тот, который первый. Вот этот угол А, это так принято. Це не ми з вами, це домовились. Он угол альфа. Вот этот угол Б, вони всі різні, это угол бета. Вот этот вот третий угол, это угол гамма. Это мы так домовились в восьмом классе с вами. Это не я, это там Мерзляк, Истер, я не домовлялась. Вот так оно и будет у нас пока что. Вот напротив вершины А маленькая сторона А. Напротив, чтобы вы просто запоминали теоремы синусов, косинусов. Они это специально сделали. Теперь напротив вершины Б лежит маленькая сторона, длина которой равно Б. То есть АС равно Б. Вот напротив вершины С лежит сторона С. Вот она. С маленькая. Вот такая вот красота. И теперь, как вы понимаете, у нас с вами остается мало времени, но я площадя успею. Итак, смотрите, первая формула площади треугольника – это 1/2 высоты, проведенной к определенной стороне, потому что высот 3. И, как вы понимаете, они обратно пропорциональны нашим сторонам. Смотрите, чем будет больше сторона, тем меньше высота. Вот я вот это я уже от руки опустила высоту. Вот эта высота будет h с индексом b. Вот эта высота, вот она перпендикуляр, это h к стороне А. Вот так вот принято писать. То есть 1/2 HA умножить на эту сторону или если у вас сторона B, то к ней должно быть HB, которая проведена к ней, или, как вы понимаете, к C. То есть эту формулу вы учили первой, в восьмом классе. Потом следующее треугольника, это если у вас есть две стороны, довільні стороны, и кут между ними. Тут то же самое будет 1/2, потому что она половиночка. А на Б. И если я возьму А и Б, вот она моя А, вот оно Б, между ними угол гамма. И я напишу А на Б на синус гамма. Еще раз одну напишу. Або 1/2, если я возьму А на С, то ви розумієте, це буде синус бета.
То есть 1 вторая двух сторін на синус кута між ними – это вторая формула. Вот это первая, вот это вторая. Третья формула, которую вы учили тоже в восьмом классе, она называлась формула Герона. Пам'ятаєте, Герона. Герона – это если у вас есть все три стороны. Вот если у вас есть все три стороны, солнышки мои, тогда у вас, конечно, подходит формула Герона. Она у нас вот такая. Формула Герона: корень квадратный из p маленькое, это полупериметр, я сейчас напишу, p відняти А, p відняти Б і p відняти С, де P – це півпериметр, тобто додати всі сторони і поділити навпіл. Это формула Герона за трьома сторонами, якщо у вас буде три сторони. Четверта формула. Ой, она универсальная, дети. Она для всех многоугольников правильных. P маленькая на R маленькая. Ее можно запомнить, якщо є. Тут P буде півпериметр, і R маленькая – це буде радіус вписаного кола. Радіус вписаного кола. Пам'ятаєте, такий був? Тобто центр вписаної – це точка перетину бісектрис, і там радіус – це перпендикулярчик з тої точки. І п'ята формула – це остання, їх всього 5. Якщо у вас є три сторони А, Б, С, на 4R. Ну, тут, как правило, скорее R отсюда можно найти. Ну, такая формула есть. DR, R, радиус описаного. Вы помните, что, еще раз я вам говорю, радиус описанный можно из этой формулы с пятой найти, а можно его найти из теоремы синусов, мы только что с вами говорили. То есть если есть у вас сторона и противоположный угол, то он отсюда тоже можно найти радиус. Ну, в общем-то, всі формули, і я вже не встигаю більше конспект писати, діти. До побачення, я все вимикаю. Я вам напишу на сторінки все домашнє завдання. До побачення.
До побачення.
До побачення. До побачення.
Підождіть трошки, підождіть трошки, я зараз вам щось скажу, я остановлю. Пауза, пауза, пауза.